Ти отам у вогні серед поля, серед відливих зоків війни, серед страху, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою. Тільки чуєш тримайся, живи. Глянь на обрій сонце і світло, глянь на обрій майже весна. Одне листя в обіймах із вітром. Вимальовуй танець життя, біля тебе Ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому повернутися з обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде Господь з тобою. Ти повернешся скоро з війни? Знай, буде мир дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи.